Молодь дедалі більше доводить, що нашій державі є чим пишатися. Серед здобутків підростаючого покоління Волині є не тільки спортивні досягнення, а й відкриття та серйозні дослідження у різних сферах. Взяти хоча б молодіжний конкурс «Новітній інтелект України», участь в якому беруть навіть школярі.
Оленко, як ти вважаєш, чим тобі буде корисний цей конкурс?
Е, Я зможу розвинути свої власні знання, зможу дізнатися набагато більше, ніж я знаю, і зробити певні висновки на рахунок, наприклад, нашої політики, нашої України.
Ти вперше береш участь у ньому?
Так, вперше.
А яку ти тему обрала для висвітлення?
Чому так важко створити е, механізм енергетичної самодостатності України?
Довго над нею працювала?
Так, я працювала навіть навіть після закінчення з того, як здала роботу.
Скільки приблизно часу?
Місяць, м, трішки більше місяця, а і вже після закінчення роботи я також опрацьовувала дану тему.
А як відбувалися твої дослідження?
Я перечитала дуже багато книг, е, масу офіційних сайтів, новин. Е, Також мене готувала моя вчителька і допомагала мама.
Ми е, цей конкурс проводимо завжди на базі нашого інституту. Е, Є відповідно комісія, представник, е, керівник тої, керівник комісії є Орест Микита, який є представником фонду, який оцінює, і та комісія оцінює роботи, які подаються на конкурс. Я вважаю, що така, така робота, яка проводиться фондом, це є робота, яка дає можливість учням почати свій, свою роботу на науковій стезі, на науковій стежині, яка дає можливість розвинути свій, свій інтелект, свій потенціал науковий. Вони ще не завжди, учні, може, не завжди розуміють, що це вже наукова робота, але та робота, яку вони роблять, дійсно є в деяких випадках на дуже високому науковому рівні, яка часто у нас є студенти, які прийшли з новітнього інтелекту, прийшли до нас вчитися, і на протязі вже навчання в інституті показують свої знання на дуже високому рівні.
Створено конкурс Міжнародним благодійним фондом «Україна три тисячі». Його основна мета – пошук талановитої ініціативної молоді, розумові здібності і творчі можливості якої будуть корисними для суспільства.
Конкурс «Новітній інтелект України» виник для того, щоб підтримати студентів, активних студентів, тих, хто хоче займатися наукою, для того, щоб вони могли свої ідеї, які в них зріють під час наукової діяльності, викладати, відстоювати, доводити і популяризувати в своєму товаристві. Як сказав Сергій Фоменко, лідер групи «Мандри», минулого року, він був членом Національної конкурсної комісії, що кожен такий конкурс, чи наш, чи будь-який інший, він є таким прапорцем, прапорцем на дорозі школяра, чи студента, чи молодої людини. І коли людина йде по житті і бачить ті прапорці, значить він на вірному шляху, значить він є на тому шляху, який він собі обрав.
Тим, яку він собі мету ставить в житті, він йде по цьому шляху. І такі, наш конкурс є одним з таких прапорців. Коли людина здобуває щось на цьому конкурсі, отримує цей прапорець, вона бачить, що вона є на вірному шляху.
Беру участь, тому що мені цікаві теми для розгляду, і я думаю, що це є важливим для, для нашого суспільства.
Що готувала на конкурс?
Що готувала? Я готувала на тему українські монополії, тобто чи вони виступають суспільним злом, чи, на, чи навпаки, вони є позитивним для нашого суспільства, і які є шляхи вирішення, тобто монополізму, і що він собою являє.
Розкажи про результат дослідження свого.
Ну, результати дослідження виявились такі, що однозначної оцінки монополізму так, так якби немає, тому що він і може впливати як і позитивно, так і негативно.
Конкурс відбувається всьоме і цього року, як і в попередні, Волинь надіслала найбільше наукових досліджень. Із шестисот двох робіт дев'яносто три від нашої області. Щороку показники зростають, а це свідчить, що молодь зацікавлена не тільки в саморозвитку, а й в процвітанні нашої держави.
Наш конкурс, він акцентує свою увагу на соціальних і на економічних питаннях. І кожен рік виявляє якісь нові закономірності, нові якісь актуальні теми. Минулого року дуже багато було робіт по книговиданню, тобто по проблему українського книговидання, як зробити, щоб книговидання е, розвивалося в Україні. Цього року багато робіт є по створенню альтернативних джерел енергії, по пошуку проблем, як зробити, щоб Україна не була енергетично залежна від зовнішніх чинників. Тобто є ряд таких болючих питань, і навіть та кількість робіт, яка подана з цієї тематики, може бути якимось певним каталізатором, свідченням, що суспільство на даний момент найбільше цікавить.
Богдану Підцерковному, який навчається на четвертому курсі Східноєвропейського університету імені Лесі Українки, до виступів та захистів не звикати. Юнак вп'яте бере участь у конкурсі. За ці роки здобув не одну перемогу.
Я обрав для себе економіку, тому що це наука, яка дає можливість вирішити, як найефективніше використовувати обмежені ресурси і найкраще при цьому задовольняти людські потреби. На цей конкурс я обрав тему, яка стосується місцевого самоврядування, тому що це реформа, з якою Україна запізнюється на двадцять років. Від її успішної реалізації залежить здійснення інших соціально-економічних перетворень. Крім того, на четвертому курсі ми вивчаємо багато предметів, які стосуються державних фінансів, і мені буде корисно застосувати отримані знання на практиці.
Ганна Тарадай приїхала із Ковеля. Навчається дівчина у дев'ятому класі. У конкурсі «Новітній інтелект України» бере участь вперше. Для досліджень вона обрала українські народні традиції у сучасності.
Останнім часом мене дуже цікавить становище українських звичаїв та традицій у Україні. Тема моєї роботи – які інноваційні підходи ми можемо запропонувати для збереження українських звичаїв і традицій. У темі я провела дослідження і з'ясувала, що ситуація в Україні зараз на рахунок цього питання не є зовсім втішною, адже лише двадцять сім відсотків учнів моєї школи вважають, двадцять один відсоток, перепрошую, учнів моєї школи вважають, що українські звичаї і традиції – це популярно і вони мають використовуватись у житті людини, а двадцять сім відсотків вважають, що це є застаріло і несучасно. Тому я вважаю, я б дуже хотіла моєю роботою і моїми пропозиціями довести і переконати, що цю ситуацію в Україні потрібно міняти. Проводити всеукраїнський конкурс моделей українських вишиванок сучасних. До конкурсу можна залучати учнів старших класів, моделів-аматорів та професіоналів.
Конкурс згуртовує навколо себе не лише чудових інтелектуальних новаторів, а й особистостей, які у пошуках сильної конкуренції, що додає завзяття стрімко розвиватися.
Я прагну здобути в своєму житті чимало перемог. Адже відомо, що на теперішній час е,